День. З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – закріплення вивчених випадків додавання та віднімання чисел у межах ста. Розв'язування задач з двома запитаннями. Складання виразів та обчислення їхнього значення, порівняння виразів. Приготуйте, будь ласка, все, що вам необхідно до уроку. Ми починаємо. А лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав. А отже, часу не втрачаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число сорок один рядочок. Давай з тобою попрацюємо. Пожежник хоче перевірити пожежну драбину. Поглянь, будь ласка, пожежник піднявся на шість сходинок угору і опинився на сходинці номер дев'ятнадцять. Скажи, на якій сходинці був пожежник спочатку, якщо він піднявся на шість сходинок і став на сходинці дев'ятнадцять. Правильно, нам потрібно від дев'ятнадцяти відняти шість, отримаємо тринадцять. Отже, він був на тринадцятій сходинці. Наступне. Пожежник спустився вниз зі сходинки номер двадцять п'ять на сходинку номер п'ятнадцять. Скільки сходинок пройшов пожежник? Треба від двадцяти п'яти відняти п'ятнадцять, отримаємо десять. Пожежник спустився на десять сходинок. Пожежник спустився на вісім сходинок вниз і опинився на сходинці номер одинадцять. На якій сходинці був пожежник спочатку? Потрібно до одинадцяти додати вісім, буде дев'ятнадцять. Пожежник був спочатку на дев'ятнадцятій сходинці. Молодці, ви допомогли нашому пожежникові. Давайте запишемо з нового рядочка ем де, математичний диктант, і запишемо числа, які я вам буду казати. Будь ласка, запиши числа, які містять чотири десятки і вісім одиниць, чотири десятки вісім одиниць, п'ять десятків, п'ять десятків, Число, яке містить два десятки і сім одиниць. Два десятки і сім одиниць. Наступне. Запиши сусідів числа шістдесят дев'ять. Попереднє та наступне числа до числа шістдесят дев'ять. Попереднє та наступне числа до числа двадцять один. Попереднє та наступне числа до числа двадцять один. Обчисли значення суми сорок дев'ять і один. Значення суми сорок дев'ять і один. Обчисли значення суми тридцять сім і три. тридцять сім і три. Обчисли різницю чисел п'ятдесят вісім і шість. Різницю чисел п'ятдесят вісім і шість. Обчисли різницю чисел сорок і вісім. Різниця чисел сорок і вісім. Тепер давай перевіряти. Числа, які містять чотири десятки вісім одиниць, це число сорок вісім. Число, яке складається з п'яти десятків, число п'ятдесят. Два десятки сім одиниць, число двадцять сім. Запиши сусідів числа. Сусіди числа шістдесят дев'ять – це шістдесят вісім та сімдесят. Сусіди числа двадцять один – це число двадцять та двадцять два. Значення суми сорок дев'ять і один буде п'ятдесят. Значення суми тридцять сім і три буде сорок. Різниця чисел п'ятдесят вісім і шість буде п'ятдесят два. І різниця чисел сорок і вісім буде тридцять два. Перевір, будь ласка, щоб в тебе було виконано саме так. Якщо в тебе всі значення записані правильно, постав собі смайлика. Ти гарно впорався чи впоралась із завданням. Молодець. Будь ласка, давай з тобою від числа шістдесят віднімемо число п'ять чотири рази. шістдесят відняти п'ять буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять відняти п'ять буде п'ятдесят. п'ятдесят відняти п'ять буде сорок п'ять. сорок п'ять відняти п'ять буде сорок. Наступне. Від числа двадцять відніми число три п'ять разів. двадцять відняти три – сімнадцять. сімнадцять відняти три – чотирнадцять. чотирнадцять відняти три буде одинадцять. одинадцять відняти три – вісім. вісім відняти три буде п'ять.
Наступне. Запиши вирази й обчисли їх значення. Від суми чисел тридцять і сорок відняти число вісім. Від суми чисел тридцять і сорок відняти число вісім. Дивимось, записуємо суму чисел тридцять і сорок і віднімаємо вісім. тридцять додати сорок. В нас буде сімдесят та мінус вісім буде шістдесят два. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. сімдесят відняти п'ять буде шістдесят п'ять. шістдесят п'ять додати дванадцять буде, правильно, сімдесят сім. До числа двадцять три додати різницю чисел п'ять і вісім. Спочатку знаходимо різницю. п'ять відняти вісім буде сім. двадцять три додати сім буде тридцять. Число дев'яносто зменшити на різницю чисел дванадцять і дев'ять. дванадцять відняти дев'ять буде три. дев'яносто відняти три буде вісімдесят сім. Знайди суму трьох послідовних чисел. двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять додати двадцять додати двадцять буде шістдесят. один додати два буде три. три плюс три буде шістдесят шість. Наступне тридцять два додати тридцять три додати тридцять чотири. тридцять додати тридцять додати тридцять буде дев'яносто. два додати три буде п'ять, та ще чотири буде дев'яносто дев'ять. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Додаємо десять плюс десять плюс десять буде тридцять. один додати два буде три. І ще додати три буде тридцять шість. Будь ласка, спробуй порівняти вирази та число. Що треба для цього зробити? Будь ласочка, правильно, нам потрібно з вами розглянути вираз шістдесят відняти шість. Звичайно, якщо від числа шістдесят віднімаємо якесь число, то воно, звісно, буде менше, ніж число шістдесят. Далі дивимось, число двадцять сім і число двадцять відняти сім. Якщо в нас є число, яке складається з двох десятків та семи одиниць, і з іншої сторони є число, яке позначає два десятки, і від нього ще щось віднімають, то, звичайно, двадцять сім більше, ніж двадцять відняти сім. вісімдесят п'ять. Дивимось, у нас є з цієї сторони дев'яносто відняти п'ять буде вісімдесят п'ять, і число вісімдесят п'ять ставимо між ними, знак дорівнює. Наступне дев'яносто дев'ять відняти, дивимось, і з іншої сторони сто відняти дев'ять. сто відняти дев'ять буде дев'яносто один. дев'яносто дев'ять більше, ніж дев'яносто один.
сорок вісім відняти сорок та сорок вісім відняти вісім. Ці вирази навіть нам можна не вирішувати, тому що ми знаємо, як чим більше число ми віднімаємо, так, тим менше число залишається. Отже, сорок вісім відняти сорок буде меншим, ніж сорок вісім відняти вісім. Навіть якщо ми вирішимо, сорок вісім відняти сорок буде вісім, а сорок вісім відняти вісім буде скільки? сорок, правильно, сорок більше, ніж вісім. вісімдесят відняти вісім та вісімдесят додати вісім. Звичайно, там, де ми до однакового числа додаємо число, то воно буде більшим, ніж якщо ми від нього щось віднімемо. Наступне задача. У вагоні електропотяга їхало двадцять вісім пасажирів. На станції вийшло п'ятнадцять пасажирів, а зайшло сім. Скільки пасажирів стало у вагоні? Давай розглянемо. Якщо їхало скільки пасажирів? Правильно, двадцять вісім пасажирів. Скільки вийшло на станції? На станції вийшло п'ятнадцять. А скільки зайшло? А зайшло сім. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо з вами вирішити цю задачу поступово. Ми можемо від двадцяти восьми відняти п'ятнадцять, так? Залишиться в нас тринадцять пасажирів. Далі до тринадцяти пасажирів можемо додати сім, які зайшли, і отримаємо двадцять пасажирів. Тобто у вагоні стало двадцять пасажирів. Задача із двома запитаннями. У їдальні було тридцять дев'ять кілограмів помідорів. Для приготування обіду витратили дванадцять кілограмів помідорів, а для приготування вечері сім кілограмів. Перше питання. Скільки кілограмів помідорів залишилось в їдальні? І друге, чи вистачить цих помідорів для наступного дня, якщо витрати будуть такими самими? Давайте розглянемо. Було тридцять дев'ять кілограмів. Для приготування обіду витратили дванадцять, а для вечері сім кілограмів. Що ми можемо знайти спочатку? Правильно, ми можемо для початку знайти, скільки ж помідорів залишилося на цей момент. Давайте з вами вирішимо. Якщо було тридцять дев'ять, далі ми що можемо зробити? Правильно, можемо відняти так, суму чисел дванадцять і сім, тобто суму того, що витратили на обід і що витратили на вечерю. дванадцять додати сім – це буде дев'ятнадцять кілограмів. Тобто на обід та вечерю витрачено дев'ятнадцять кілограмів помідорів. Якщо ми від загальної кількості помідорів віднімемо те, що вже витратили, то ми отримаємо двадцять кілограмів помідорів. двадцять кілограмів помідорів. Що ж ми маємо?
Нам треба дати відповідь на питання задачі, чи вистачить цих помідорів для наступного дня, якщо витрати будуть такими самими. Ми з вами вже знаємо, які витрати були в перший день. дванадцять додати сім – це дев'ятнадцять кілограмів. Отже, якщо дев'ятнадцять кілограмів треба витратити за один день, а в нас залишилось і далі двадцять кілограмів, нам треба знайти дію, чи вистачить нам помідорів. Від двадцяти треба відняти дев'ятнадцять, і ми отримаємо один кілограм. Тобто нам вистачить, ще й залишиться один кілограм. Будь ласка, спробуй знайти довжину гусені. Що треба зробити? Правильно, якщо початок гусені почався на двадцять сантиметрів, так, а закінчення на двадцять чотири, то що треба зробити? двадцять чотири відняти двадцять, довжина гусені буде чотири сантиметри. Добре, продовж, будь ласка, речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю, я легко виконала завдання. Чи виконав завдання? Домашнє завдання. Виконай номер триста шістдесят вісім, триста шістдесят дев'ять. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, мені приємно. До зустрічі!